Всім привіт! Ну що, я думаю, в нас сьогодні буде цікаве відео. Це ми будемо переробляти павербанки для З С У. Ці павербанки мені прислали підписники, дуже їм велика дяка. Деякі павербанки робочі, деякі павербанки вже мертві. Я буду заміняти в них акумулятори і буду також, напевно, заміняти плату. Так що, я думаю, сто відсотків буде цікаво. Ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми погнали до праці, допомагати нашим Збройним силам.
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт A K B крапка com крапка U A. Хлопці займаються продажю акумуляторів, створюють портативні зарядні станції, також займаються перепаковкою акумуляторів і ведуть свій ютуб канал, де показують свої роботи. Всі посилання на них в описі під відео.
Так, спочатку трошки історії. Пишуть мені підписники, бачать, що я в відео переробляю павербанки для З С У, роблю павербанки для З С У, і люди кажуть, є в мене не потрібні, старі, неробочі, там плата не працює, акумулятор вмер, і присилають мені, я їх переробляю. Ось два підписника мені прислало. Перший підписник прислав мені ось такий Хоко і прислав ось такий павербанк, я не знаю, як він називається, ну буква S. Він робочий, я вже їх трошки підрозбирав. Зараз я вам детальніше покажу, що з ними і як я їх буду переробляти. Це два павербанка і ось такий ліхтарик типу велосипедний. Я його також перероблю на одноразки, зроблю якісь магніти, ну прикольний ліхтарик зроблю. Далі ще один підписник прислав мені два павербанка. Один Базеус на п'ятнадцять ват. Це в нас робочий. Я підписнику вже написав, кажу, він робочий, можливо, вам назад відправити. Він каже, ні, я вже новий купив, відправ пацанам. Коротше, ми його затестимо також. Оце у нас на п'ятнадцять ват на тридцять тисяч міліампер. Я думаю, буде окреме відео з Базеусом, ми на тест проведемо. І ще ось такий Вінга. Він спочатку, я його включав, був робочий, от зараз робочий. Раз випадав мені момент, що просто панель не засвічувалась, не реагувала. Вона засвітилась, все працює. Потім декілька разів я його прогнав, і він робочий, він працює. Тут двадцять тисяч міліампер, тут всі швидкісні протоколи, непоганий павербанк, я його також підрозібрав. Я хочу подивитись до цієї кнопки, можливо, там контакт поганий, але зараз на даний час він працює також, і я хлопцям відправлю. Тут, в принципі, немає чого переробляти. Все гарно зроблено, замірюю тільки внутрішній опір цих акумуляторів, подивимось, наскільки вони живі. Напевно, відпаяю плату, гарно все прочищу, можливо, десь там окислилось. Буду бачити по факту. А саме цікавіше, що ми нині будемо робити, саме цікавіше ось цей павербанк. Добре, давайте ми ще оцей Хоко покажу. Ну, цей Хоко — це в утиль. Реально, тут розрізати, я маю страх до цього, воно може бабахнути. Потім, як розріжеш, корпус пошкодиться, ти назад його не звариш, не спаяєш. Я хотів сюди поставити акумулятори від одноразок, у мене є такі плоскенькі, вони, в принципі, сюди підходили, але по факту не вийде, здам його в утиль. Добре, а саме цікавий це оцей павербанк, він також на двадцять тисяч міліампер. Тут самі прості звичайні протоколи зарядки. І я хочу сюди поставити ось таку плату на двадцять два і п'ять вата. Тому що я його підрозібрав, давайте я вам покажу. А тут вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ось так це все виглядає.
Дивіться, і нікелєва стрічка відвалилась. Я вже тут замірював, зараз я вам це все діло покажу. Коротше, сьогодні буде відео, будемо робити апгрейд оцьому павербанку. У нас тут вісім банок, вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Дуже цікавий павербанк, і з нього вийде щось толк, як то кажуть. Тут надзвичайна плата, мікро ю ес бі, я цю плату викинув, вона не потрібна. Хлопцям там буде довго заряджати, я ще раз повторюсь, поставлю ось таку, лишнє повирізую, кнопки вроді сходяться, якось прикручу, і буде нормальний павербанк. Будемо пробувати вмонтовувати цю плату, так що погнали. Так, давайте я вам трошки покажу, що я зробив. Вибачаюсь наперед, не сказав вам, що я трошки захворів, в мене затягнуло горло, соплі, коротше, ось так. Трошки буду, як то кажуть, храпіти. Дивіться, то нічого, я думаю, ви зрозумієте. Дивіться сюди, кнопочку ось цю активації павербанка я перепаяв з цієї сторони на цю сторону, тому що кнопочка в нас сюди заходить. І вона якраз добре сходиться зараз на даний час. Зараз я вам покажу. Також, бачите, оце кріплення з центру я перепаяв сюди під цю плату. Ось тут буде кріплення. Е, оце кріплення я поставлю на клей, а це також прикрутиться. На три шурупчика, в принципі, так як тут є, того хватить. Можна, в принципі, ще тут капнути термоклей. То, можливо, я так і зроблю. Дивіться, як це все воно у нас сідає в посадочне. Ну, тут ви бачили, як я вирізав, я вже трошки підчистив, підрізав. Ось так це все воно у нас сідає сюди. Зараз я вам покажу. Ось так сідає. Ви бачите, оця направляйка тут закрутити в нас виходить, я її гарно клеєм проклеїв. Тут кнопка, дивіться сюди. Все цокається, як має бути, активація буде видно. Індикація в нас буде з цієї сторони. Я думаю, вона буде видна. Тут буде кришка і тут буде видно. Нічого сверліти, в принципі, не треба. Коротше, якось так воно все вийшло. Я думаю, непогано. Е, ось так я ще припіднімлю і буде супер. Ось так прикрутимо, приклеїмо. Добре, що буду я зараз вклеювати цю плату. Візьмемось до акумуляторів. Зараз ми провіримо, що там залишилось, яка напруга на акумуляторах, бо, як ви бачили, ось тут у нас нікелєва стрічка відірвана. Добре, клеїмо це, беремося за акумулятори. Погнали.
Добре, давайте ми перейдемо тепер до самих акумуляторів, а тут у нас, як то кажуть, зборна солянки. Дивіться сюди. Я вже заглянув, як ви бачите, тут акумулятори різні, навіть кольори різні, ось тут ізоляція різний колір. І по самих плюсових контактах тут видно, бачите? Давайте я відірву, бо тому що, як ви бачите, оці от акумулятори зовсім не трималися. Вони так зварювали, давали тільки по дві точки. Ну, пробуємо. О, я руками відриваю. Ось давайте ми попробуємо відірвати. Зараз оцей плюсовий відірвемо. Тобто мінусовий. Дивіться, все я повідривав. Дивіться, я вам зараз покажу різницю в акумуляторах. Чи мені так здається, оці плюсові контакти зовсім різні. Дивіться, який тут плюсовий контакт, а який тут, бачите? Чи то вони тут погану ізоляцію дали, не знаю. Навіть як ви бачите, оці прорізи, дивіться, які тут, а які тут. Ну вони дуже легенькі, давайте ми заміряємо їх, скільки вони мають. Виставимо всіх. І я, звичайно, їх поставлю всіх на тест. Ось так, візьмемо мультиметр. Поїхали, перший. А перший зовсім не реагує. ноль. ноль. Він мертвий. Другий. три і дев'ять. Третій. ноль. Наступний. Також нуль. Наступний. три і дев'ять. Що я вам скажу? Весело? три і дев'ять. Ну. три і дев'ять. Ще раз. три і дев'ять. Так, ще раз спочатку. три і дев'ять є, цей добрий. Цей. три і дев'ять є. Цей. три і дев'ять є. Добре. Цей. три і дев'ять є. Добре. Наступний. Наступний нуль. Викидуємо. Ще один наступний нуль. Викидуємо. Цей. Зовсім не реагує. Ні, цей є три і дев'ять. три і дев'ять є. А цей. Цей теж нолік. Нолік не реагує. Коротше, три акумулятора е, мертвих. Я так зрозумів, вони були приварені в останньому ряді. І вони відрізняються, якщо ви бачите по ізоляції, ці світліші, ці темніші. Зовсім відрізняються. Добре, оці п'ять штук я ставлю в літокалу на тест, провіримо, що з них лишилося, чи що з них вийде, чи ні. Так, ну що, тест пройшов. Я їх ставив чисто на розряд. Дивіться, що видали. Я поставив спочатку чотири. П'ята, що була жива, не ставив. Я думаю, нема сенсу. Зараз провірю чотири, я думаю, п'ята ідентично. Дивіться сюди, ставив я на розряд. Дивіться, що видали ці акумулятори. По двісті міліампер кожний. І внутрішній опір тут дуже великий. Дивіться, це двісті міліампер, на другому триста міліампер, на першому двісті шістдесят один міліампер, а на другому та триста міліампер. Ось такий от результат. Ці акумулятори три штуки мертві, цей також. Ці всі акумулятори в утиль. Давайте я вам покажу, який тут внутрішній опір. Знімемо їх. Коротше, по двісті, по триста міліампер видають. Добре, літокало забираємо. Ставимо в тестер для вимірювання внутрішнього опору. Оцих чотири у нас були типу розряджені. Дивимося. двісті дев'яносто шість міліом. Це дуже багато. три і вісім вольта. Я щось не розумію, чому літокала повністю не розрядила їх. Дивіться, три і вісім вольта, сто вісімдесят п'ять міліом. Наступний. Дивимось. сто двадцять два міліома. Ну тут ще куди б не йшло. сто двадцять два міліома. Цей, напевно, триста видав міліампер. Далі. двісті десять міліом, три і сім вольта. Ну вони трошки постояли, розрядилися, розумієте, і тому вернулись назад. Добре. Цей мертвий. Бачите, зовсім не реагує. Мертвий. Відставляємо. І цих ще три зараз будуть мертві, певно. Е, ні, цей сто п'ятдесят один міліом і три і дев'ять. Добре, наступний. Е, оп, нуль. Давайте ті нулі сюди відставимо. Цей теж нуль має показати. Просто нуль, здохший. Цей нуль. Цей має сто вісімдесят шість міліом. Коротше, ці всі акумулятори в утиль. Що ці, що ці, віднести і здати на утилізацію, тому що тут дуже великий внутрішній опір. Ставити сюди ми будемо акумулятори, я вже все підготовив. Ось такі вісімнадцять шістсот п'ятдесят формату. Зараз я вам покажу темпо, чи як вони вроді називаються, я дивився в інтернеті. Ці акумулятори я розібрав ось такого акумуляторного пилососу, це знайомий мені віддав. Тут БМС-ка згоріла, акумулятори лишились живі, вони є високотокові по дві тисячі міліампер. Ось такі І Ц Р вісімнадцять шістсот п'ятдесят, дві тисячі міліампер. Я їх всіх зарядив, позачищав. Зараз ми провіримо внутрішній опір, який в них є. Ну тут має бути нормальний, в принципі, внутрішній опір. Так, давайте запустимо тестер і давайте провіримо всі акумулятори на внутрішній опір. Так, вони мають бути, в принципі, заряджені, десь деньок стояли вони. Так, сімнадцять і чотири міліом. Добре. Наступний чотириста вісімдесят три і сімнадцять і вісім міліом. Супер. Наступний чотириста вісімдесят вісім і сімнадцять і сім міліом. Супер. Наступний чотириста вісімдесят дев'ять, сімнадцять і дев'ять міліом. Наступний чотириста вісімдесят дев'ять, сімнадцять і сімдесят три міліома. Наступний чотириста вісімдесят вісім, сімнадцять і дев'ять міліом. Наступний. Так, чотириста вісімдесят дев'ять і сімнадцять і вісім міліом. І наступний чотириста вісімдесят п'ять і сімнадцять і чотири міліомка. Що я вам скажу, супер. Ну, як для високотокових акумуляторів тут внутрішній опір завеликий, для такого інструменту воно не піде, а для павербанку саме раз. Разом у нас буде шістнадцять тисяч міліампер і подивимось, що воно видасть. Так що нам зараз залишилось взяти контактну зварку і зварити ці всі акумулятори між собою і запакувати в павербанк. Я включаю на пришвидшено, погнали до праці. Так, ну що, хлопці і дівчата, як ви бачите, все я гарно зібрав, запакував. Тут такі маленькі зазори, ледве-ледве поставив ці акумулятори. Суть в чому? Тому що ця плата в нас йде на пів сантиметра трошки менша. Бачите? Ось ця плата тут стояла, це десь пів сантиметра в районі. І тому, як то кажуть, такі от зазори. Я ось тут пообрізував, але суть ще в чому? Як то кажуть, Х'юстон, у нас проблеми, але ми вийдемо з цієї ситуації. Дивіться сюди, кришка повністю в нас не закриється, бачите?
Ось так вона максимально закривається. Ну нічого, ми гарно тут підклеїмо і вийдемо з цієї ситуації. Павербанк буде працювати і буде нормальний мати візуальний вигляд.
Я трошки скорочу це відео, щоб не затягувати, як я тут змотував от ізолентою і це все запаковував. Як ви бачите, випиляв всю індикацію, всі отвори зробив, поставив логотип свого каналу, закрив оце віконечко, буде такий от ексклюзивний павербанк. Як ви бачите, тут чорна ізолента, синьої нема, але чорна тут добре дивиться. Під кнопочку також вирізав. Ось так це все працює. Індикація світиться, все читається. В цьому верхньому отворі відображається індикація, коли йде Power Delivery або Quick Charge. На мою думку, непогано вийшло. Ось так все виглядає. Я тут трошки більше вирізав, але тут нічого. Як то кажуть, на швидкість, на ємність, на зарядку воно не впливає. Що, давайте ми провіримо цей павербанк, цю плату, що вона може, що вона видає. І, звичайно, заміряємо ємність. Давайте спочатку протоколи, пульсацію і що вона витримує. Погнали. Давайте спочатку пульсацію. Дивіться, яка тут пульсація. сорок тридцять, пульсація просто супер. Давайте ми дамо резисторне навантаження і вліпимо один ампер. Подивимось. один ампер, пульсація шістдесят, п'ятдесят, шістдесят. Супер, виключаємо. два ампера, пульсація сто, сто десять. Супер пульсація. Плата за сорок гривень, чи сорок, чи п'ятдесят гривень в тому районі. Ну що, добре, вліпимо йому три ампера, чи він тримає три ампера, як було заявлено. Так, два ампера є, тримає два і два ампера, п'ять вольт є, пульсація сто десять, три ампера. Та він три ампера тримає, пульсація сто, чотири і вісім. Та, по напрузі трошки просадка йде, але нічого, три ампера він тримає. Добре, вирубаємо. І давайте ми підключимо електронне навантаження. Включив електронне навантаження з двох ампер. Стартане. Спокійно, два ампера стартує, десять ватт є. Добре. Крутимо до два з половиною. два з половиною ампери він тримає, п'ять вольт є, тринадцять ватт видає. Супер, три ампера крутимо. Так, три ампера він має тримати, без питань. Як ви бачите, три ампера є, п'ять вольт є, п'ятнадцять ватт видає з ю ес бі. Я вам скажу, непоганий результат, як для такої плати двадцять ватт. Добре, коли ти підеш відсічку, шістнадцять ватт, три ампера, все, чотири і дев'ять вольта, три і один ампера, п'ятнадцять ватт видає цей павербанк. Це супер, я вам реально скажу, за сорок чи п'ятдесят гривень таку плату брати супер. Я ще декілька закажу, якщо буде така акція, така буде скидка на AliExpress. Треба буде заказати, бо для ЗСУ такі павербанки супер, вони мають всі швидкісні протоколи. Давайте ми ще протоколи прочитаємо, тут зупинимо. Окей, зупинимо, це ми витягнемо. Нехай охолоджується, фнірсі витягнемо, під'єднаємося через Type-C. Так, під'єднуємося через Type-C. Так, фнірсі запускається. Так, павербанк працює, супер, зайдемо сюди, fast charge, окей, ready, Automatic Detection. Почало читати. Дивимось.
Так, FNIRSI, як завжди, перезавантажується. Ось маємо Power Delivery є двадцять два вати, Apple є, B C E один і п'ять, Samsung, Huawei дванадцять дев'ять вольт, Quick Charge два нуль, три нуль, P E один і один, P E два нуль і Quick Charge чотири нуль. Ось така от плата за п'ятдесят гривень. Супер, реально супер. Тут питань немає. Так, Power Delivery, окей. Запускається Power Delivery. Зараз тут індикація засвітиться. Якщо ми задамо якийсь протокол, зараз тут червоним буде світитись. Ready. Е, дивіться, давайте задамо зараз е, дванадцять вольт, е, один і шістдесят сім ампера. Окей. Бачите, в нас червоненьким засвітило, що це йде Power Delivery. Так же само і Quick Charge буде червоненьким світитися індикатор. І все тут, в принципі, читається. Я думаю, вам видно добре. Що ж, непогано, в принципі, я задоволений, що вам сказати. Давайте ставити його на тест, скільки він видасть чистими міліампер. Бо тут виходить в нас шістнадцять тисяч міліампер. Зараз глянемо, скільки він видасть чистими. Що, ставлю я на тест і включуся, коли тест пройде. Погнали. Тест пройшов. Давайте я вам покажу результати. Я реально в шоці. Результат просто супер. Дивіться сюди. По часу у нас пройшло п'ять годин двадцять дві хвилини. Видав він десять тисяч з половиною міліампер, десять п'ятсот майже. І п'ятдесят чотири ватт години. Це є супер результат. По електронному навантаженню одинадцять аж видав. Ну, я думаю, FNIRSI більш точніше працює. Що вам сказати? Тепер я задоволений на всі двісті відсотків. Нашим хлопцям такий павербанк буде якраз супер. Я, якщо чесно, думав, що він видасть приблизно дев'ять тисяч міліампер, але десять з половиною тисяч міліампер – це супер. Порівняючи ось цим Базеусом двадцять тисяч, який видав одинадцять, а тут шістнадцять тисяч і він видав десять з половиною. Це шикарний результат. За скільки часу він заряджається, я опублікую в себе в телеграм-каналі під цим постом з цим відео. Так що, кому буде цікаво, можете зайти переглянути. Добре, що в цілому сказати? Переробка получилась супер. Ви пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, мені буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте український контент. І слава Україні, слава З С У і всім до наступних відео.